Дивіться, у нас ми сьогодні поговоримо про ментальне здоров'я, про як подбати про себе. Звичайно, що зараз у нас іде дуже багато подій військових напружених, і, звичайно, що ми відчуваємо нервове напруження. Всі це відчувають, не тільки ви, і дорослі відчувають, батьки ваші. І, звичайно, що це не може не відбиватися на стосунках міжлюдських. І тому ми повинні вміти про це дбати, про своє ментальне здоров'я. Що ж таке ментальне здоров'я? Термін mental health часто перекладають як психічне здоров'я, хоча він має дещо ширше значення і включає як емоційне та духовне, так і соціальне благополуччя. Ментальне здоров'я – це стан благополуччя, при якому людина може реалізовувати власний потенціал, долати життєві стреси, продуктивно і плідно працювати та робити внесок у життя своєї спільноти. Так, щас. Що ж якесь... Так, як проявляється стрес? Ну, стрес може проявлятися будь-якими різними факторами. Значить, ми можемо так побачити, що ви відчуваєте стрес. У тілі, коли постійно відчуваєш втому або напруження, без причини болять частини тіла, спина, шия, руки тощо. Значить, важко дихати, відсутній апетит, проблеми з травленням. Ну, звичайно, що стрес ви відчуваєте після того, як ви дуже сильно перенервували чогось. Значить, ну, я думаю, що ви помітите, ви згадаєте, коли ви почнете себе погано почувати, ви згадаєте, що ж це воно таке було, що чого ви. Значить, у поведінці погано спиш, плачеш, легко дратуєшся, кричиш, зловживаєш алкоголем, нікотином, кавою або наркотичними речовинами. Людина хоче, звичайно, що це почуття від цього почуття позбавитися. І, звичайно, що тоді вона приймає, ну, якісь ну, такі засоби. Буває, на антидепресантах люди теж, але вони теж підсідають на антидепресанти теж і на них сидять. Значить, далі. Ще як проявляється, не обов'язково, що це може бути ті.
Не обов'язково, що це якісь алкогольні напої. Як проявляється стрес? Він проявляється в емоціях, в сумі, страху, агресії, тривозі, в думках, немає мотивації щось робити, навіть те, що раніше приносило задоволення, не можеш сидіти на місці, не можеш зосередитися, важко приймати будь-які рішення. Тільки хотів все робити, думав, все, зараз це перероблю. Людина може відчути такий стрес, що все бажання і пропадає. Ну, так само дуже багато таких різних ситуацій людина не може впоратися з цим почуттям, воно щось ще менше і менше, у мене щось менше і менше і менше. Ну, щас потім буде гігантське. Ну, не хочу вже. Як не слід боротися зі стресом? Не можна виправляти настрій алкоголем, сигаретами, наркотичними речовинами, кавами, солодощами, переїданням. Тож люди під час стресу заїдають, потім призводить до ожиріння ще. Наступний буде етап. Далі, ну, не тільки може бути неправильні такі звички, можуть не тільки до ожиріння, можуть призвести до сахарного діабету, наприклад, ну, такі от вони фактори ризику під час стресу. Значить, відкладати життя і цілі на потім не можна. Треба робити, а я не знаю, бачила таку методику, що коли у вас така не може, от ви попали в такий стан стресу і рекомендують. Мені здається, дуже дієво, я, правда, не пробувала, береться або ця кава в зернах, ну, або, не знаю, може, там якісь у вас там камінці, може, якісь там кульки, може, такі, ну, якісь, от, ну, показували саме із зернами від кави, і береться склянка. От ви ставите таку гарну там собі скляночку якусь, або якусь вазочку ставите скляну, і от ви за кожну дію, яку ви робите, ви берете і кладете по одному зернятку. Значить, встали, себе хвалите цілий день. Значить, встали з ліжка, поклали зернятка, там, сходили, там, приготували собі поїсти, поклали зернятко. І цілий день за будь-яку виконану дію, яку ви зробили, ви кладете, і так вас наповните. І коли ви побачите, що до кінця дня у вас там буде вже повна, ну, або, я там знаю, якийсь період, побачите, що за день у вас наповнилася ця склянка. Ця методика є дуже дієвою, застосовується вона і в психології, психологи працюють з людьми, коли працюють, коли вони втрачають мотивацію, так от стрес, у них великий стрес на людину, і вона втрачає мотивацію, тоді застосовуються такі методики. Можна самому вдома це застосовувати. Мені дуже сподобалося, що я запам'ятала, бо мені сподобалось. Думаю, ну це вже як буду себе так уже погано почувати, То, думаю, собі треба теж таку використовувати. Значить, не потрібно дистанціюватися від людей, переживати стрес на самоті. Потрібно, ну, я не знаю, з кимось порозмовляти. Ну, може, навіть якщо ви там багато не можете, дозовано, але ж все одно намагайтеся підтримувати контакти. Значить, вивільняти негатив криками, сварками. Не можна сказати, що все, всі уйдіть, все, нічого не потрібно. Люди бачать, що у вас поганий настрій, вони намагаються з вами якось контактувати. Ну, потрібно намагатися керувати своїми емоціями, все ж таки. Звинувачувати в негараздах себе не можна ні в якому разі на себе, а це називається аутоагресія, коли ви самі себе винуватите, не знаю, щоб там якісь невдачі, що, бо людина так само, вона може себе теж загнати такими думками. Копатися в минулому і критикувати себе за вчинки та думки, ну, що ой, та надо було так, а от я б, якби там то і то і то. Це теж не потрібно робити, тому що, звичайно, що це так само призведе до входу уже в більш важкий стан, це буде депресія, да? Опускати руки, переставати боротися, і не можна ні в якому разі. Ваша найголовніша цінність – це ви самі, і тому потрібно за себе потрібно, звичайно, що боротися. Не можна здаватися, якщо у вас там якась була невдача, може ви щось там робили і вам це не вдалося, або, ну, зараз війна, зараз у всіх життя дуже багато планів, вони просто перевернулися, і війна закреслила ці всі плани. І тому, звичайно, що хтось мріє про якусь кар'єру, ну, і або щось там, не знаю, щось зробити, кудись поїхати, щось там. І не можна так здаватися себе і закопувати. Звичайно, що війна рано чи пізно закінчиться, і потрібно вже планувати, як ми з вами розглядали вже після перемоги, що у вас буде, ви будете робити. Або неодмінно там, і всі якісь плани, ну, все ж таки підкоректувати, але ж все ж таки, ну, і не можна чекати, коли воно пройде саме. Потрібно, може, з кимось поговорити, може, вам допоможе ваш друг, може, батьки, може, навіть спеціалісти, там, може бути психолог, може, звертаються, навіть є служби довіри, слава Богу. Як швидко, чуть-чуть трошки, як швидко опанувати стрес?
Я сам довольний.
Якщо гніватися, боятися, хотіти розтрощити все навколо, це не слабкість, а нормальна реакція на ненормальний стан речей. Тобто, що гніватися, сердитися – це нормально. І потрібно навчитися це переживати, цей стан, і рухатися далі. Ну, позлилися, я там знаю, Є для цього прості дієві вправи. Ну, давайте з вами трошечки розглянемо. Є вже це вже психологи над цим працювали, вже думали, як розвантажити цю нервову систему. Є у нас така вправа, називається дихання по квадрату. А ну-ка. Угу. Значить, пальцем однієї руки, значить, бачимо, давайте подивимося, по долоні іншої, утворюючи квадрат. Ну, давайте з вами попробуємо, з вами спробуємо. От, значить, на вертикальних гранях уявного квадрату, значить, робимо вдих і видих, а на горизонтальних паузи. Значить, на вертикальних вдих, зупинилися,
Уже появились, да?
видих, да. Зупинилися, значить, вдих ми зробили, зупинилися, видих, видихнули. Тоже пауза. Вдих, видих, вдих, глибоко вдихнули, затримали дихання, видих, вдих, отак от ви проводите, видих. Ну, ви так само масажуєте свою ручку. Значить, і ви робите цю вправу, вдихнули, пауза, видихнули. І робите цей масаж, поки ви 5 хвилин десь, або поки не заспокоїтесь. Значить, ви видихаєте, чи вдихаєте, видихаєте, вдихаєте, видихаєте. Значить, отакий от є у нас по квадрату у нас така вправа, при стресі, при напрузі. Значить, далі, вправа у нас лимон. Значить, ми повинні, значить, сіли так зручно, руки у нас ми поклали на коліна і долонями вгору. Плечі, голова опущені, очі заплющені, ми закрили очі, і, значить, ручки у вас на колінах, але долонями зверху ми будемо зараз з вами уявили, ми розслабилися, що ми будемо зараз, що ми будемо чавити лимон, да? І, значить, все, і ми будемо його стискати, аж поки не почули, що ми уявили, що у нас вже все, потік сік. Значить, і розслабитися потрібно тепер після цього. І тепер, значить, ми уявляємо, що лимон у нас знаходиться в правій руці.
І, значить, зжали праву руку, розслабилися. Далі він в лівій руці. І запам'ятали, і розслабилися. І, значить, але ми з вами повинні сконцентруватися у нас на почутті розслаблення. Саме ми напряглися, руки у нас руки отаким чином лежать на колінах. Ми заплющили очі, придавили і уявили, і розслабилися. Значить, почуття цього розслабленості, руки розкрили і розслабилися. Значить, тепер уявили, у нас руки розкриті, розкриті долоні, праву ручку напрягли і уявили, що у нас розчавили ми лимон і розслабили руку, розкрили. І на розслабленні ми сконцентрувалися. Далі ліву напрягли, зжали руку, вичавили лимон і розслабилися на почутті. І так само ми виконуємо, поки не розслабиться ваша м'язи ваші, бо стрес він сковує і м'язи. Далі, ще у нас яка вправа є, вправа «Мої ресурси». Тоже давайте подивимося способи, з допомогою яких ви покращуєте своє психічне здоров'я. Дивіться, глянемо. У вас є якісь такі, от дивіться, способи, бачимо. Спілкуєтеся з іншими людьми. Всі спілкуються з іншими людьми. Коли у вас погано настрій поганий чи ні? Чи нема у вас бажання? Даша спілкується, да?
Мгм.
Не, щось мені не чуть. Значить, потрібно уважно ставитися до своїх емоцій і потреб. Тобто ви щось хочете зробити, ви це робіть, потрібно це зробити. Не завжди ви так робите чи ні? Ну, не знаю, не зверніть увагу, може, я ж кажу, може ви соромитесь сказати. Значить, якщо ви там хочете якусь, не знаю, щось вкусняшку якусь собі хочете купити, значить, там сік, може, хочете якийсь, щось солоденького хочете, потрібно собі цю потребу задовольнити, якщо ви себе погано почуваєте. Значить, далі, потрібно обов'язково продовжувати вчитися, не можна закидати учобу, тому що ви не будете переключати свою увагу на здобуття знань. Потрібно допомагати іншим людям. Якщо ви будете контактувати з іншими людьми, у вас зменшиться напруга, ви теж переключите свою увагу. І потрібно бути фізично активним. Я думаю, що ви теж знаєте, що у нас, коли фізична активність, та я бачу, коли у нас є фізична активність, то відбувається, ну, виробляються гормони, які, значить, гормони задоволення під час занять спортом, і тому, звичайно, що зменшується реакція на стрес.
Чому зону авто попали?
Так, ну давайте ще глянемо. Ну, давайте глянемо, що у нас проводиться така діагностика, можна провести. Якщо ви взяли аркуш паперу, і цей аркуш символізує 100% вашої енергії, і дайте далі, відривайте від аркуша такий шматок паперу, що рівнозначний часу, який ви витрачаєте на переживання. Ну, давайте попробуємо, у вас там немає листочка. Беремо і дивимося, глянемо, що це у нас 100%. 100% листочка. І глянемо, давайте, значить, на переживання ми, скільки, да, за власне, значить, власне здоров'я, скільки ви потрачаєте, от 100% за власне здоров'я.
Листочком, да.
Ну, не знаю, у мене буде маленький кусок. <laughs> У мене буде маленький кусок. Так, за брак часу, за матеріальне благополуччя і пов'язані з негативною інформацією і втрата життєвої енергії. Значить, за здоров'я, за брак часу. <laughs> Менше. Так, далі. Ну, ви да, я менше, за брак часу я менше переживаю, у мене час вроді би вистачає.
А тільки менше робить я то.
За матеріальне благополуччя. Ну, більше кусок, набагато більше я за матеріальне благополуччя переживаю. Так, і, значить, пов'язані з негативною інформацією. Мало, я не дуже багато, я фільтрую інформаційний простір, бо я спілкуюся дуже з певними людьми, які мені потрібні, а все далі там. І щодо втрати життєвої енергії, от дуже переживаю за втрату життєвої енергії. Оце у мене десь, ну, менше, ніж за здоров'я, ну, все ж таки дуже переживаю, вже практично равносильно. Значить, дивимося, отака вправа. І от ви, звичайно, що ви можете от оцінити, отак от ви переживаєте, от скільки у вас оце переживання, яка у вас сфера сама найбільша, ми його це візуалізували. Оце ваші переживання, да, це у нас візуалізація.
Ти кажете, переживать, переживаем, да, переживаем.
Да, відбулася візуалізація. Коли ми робимо, малюємо там щось, створюємо, відбулася візуалізація. Ми оці ваші переживання ваші поділили, да? Ми з вами відбулася візуалізація. Ви бачите, да? Значить, далі. І дивимося.
Дивимося, да?
Да, тепер глянемо, якщо ви поділили все ж таки, значить, дивіться, 70, 100% високий рівень ресурсного стану. Так, Ну, що я не знаю. Оце, про що там, матеріальне благополуччя. <laughs> Саме більше переживаю. Так, значить, далі. Є у нас 50-60%. Та нема в мене такого прям повністю. Значить, ефективно працює інстинкт самозбереження. Так, я, ну, насчет матеріального стану, що там і здоров'я, ну, це ще нормально. Так, далі, ну, ви щось не хочете працювати, я бачу, ніхто не рвав листки. Значить, далі, 25-40, наявне емоційне вигорання, але вистачить сил, щоб відновити ресурс. Ну, не знаю, я, ну, все ж таки, ну, більше, ну, все ще не так все погано. <laughs> Все ще можна поправити. Значить, якщо у вас там навіть не дуже, ну, потрібно все ж таки звертати увагу на своє. Залишок паперу у мене нічого не сталося. На цілий аркуш А4 і кордонний ресурс, який залишився, і заповнюємо простір малюнками або образами, ну там теж бачимо, які нам подобаються, виникають позитивні емоції і цінимо. Та я думала, треба все поділити, не знаю. Так, <clears throat> а все поділила. Значить, далі. Пам'ятайте, що ви притягуєте у своє життя те, у що ви вірите. Вірте в себе, вірте в диво, вірте в любов, вірте в добро, дозвольте собі бути щасливими. Звичайно, що потрібно зосереджувати увагу, ну, на найбільш позитивних моментах. Потрібно, звичайно, що більше, я не знаю, вважаю, що дуже, дуже велика частина це є така ще у нас літератури теж дуже багато цікава, яка допомагає відволіктися, подолати стресові ситуації.
Де Карина ділася?
Та я ж не знаю, де вони, катапультувалися вже, не хочуть вони слухати вже, надоело з своїм ментальним здоров'ям. Значить, потрібно, значить, різні, да, літературу, дивитися, читати побільше, дивитися якісь методики. І якщо ви почуваєте, ви бачите, ну, люди ж вони різні, різні за характером, різні, у них різний емоціональний стан. Потрібно, звичайно, що звертати увагу на різні техніки, розслаблятися, знайти собі хобі, якихось друзів, які будуть.
А что я постійно учуся, начинаешь переживать, не понять, что она так делается.
Чого? То того, що це ж у нас реакція, це ж стрес, тривожність, шкільна тривожність.
Потрібно.
І я хай читаю, починається переживати, дивишся ту сторону, ту сторону.
Чим більше ви навчаєтеся, ну, щодо шкільної тривожності, то чим краще ви готові до уроку, тим менше ви переживаєте, чим ну, вона шкільна тривожність напряму від цього залежить, тому що, звичайно, що шкільна тривожність, вона пов'язана є страх перевірки знань, страх роботи з учителем, страх висловлювати свою думку. Тут багато страхів до шкільної тривожності відноситься. Тому, ну, що перше, потрібно гарно готуватися. Ну, але ж бувають і ті діти, які на відмінно навчаються, вони також мають шкільну тривожність, теж може бути високий рівень. Вони також мають свої страхи, вони теж страх показатися не досить розумним, вчили-вчили і не, значить, да, вони також бояться.
Розумно, да.
Ті, хто гарно навчається, вони теж тривожаться. Потрібно, да, шукати собі, потрібно розряджатися, шукати собі якісь засоби релаксації, розслаблятися. Роблять, ну, люди ходять і на масажі, на самомасажі, і медитації роблять, малюють, дуже гарно малювання знімає стрес, не знаю, фізичні вправи, різні там прогулянки з друзями, прогулянки на свіжому повітрі, буквально, не знаю, якісь заняття, може, ви там рукоділлям любите займатися, щось створювати, не знаю, може там хтось може там відео займається, будь-яке хобі це треба знайти, треба себе розвантажувати.